Вітаю! Невеличкий такий <laughs> сокирка. Така сокирка, так? Валялася в мене, битий був. Ну, не знаю, скільки їй років. Ось така, ось дивіться. Форма, я так гадаю, що її плескали або десь у горні. Ну, тому що з отаким обушком отака широка вона не може бути. Тобто явно її, ну, так як вона зношувалася, її ось отут розклепували, скоріше всього, тому що у такого розміру отак повинна йти вниз і отак повинна йти вниз. Тобто і вона розклепана. Був обушок всередині, не став я його вибивати, думаю, кинув грубку, ну, з краю від вогню поклав, щоб частинка та вигоріла, принаймні нагрілася, потім виб'ю. Ну і за роботою я забувся. Вийшло так, що <laughs> згадав нещодавно. Ну, якщо взяти, не знаю, чия це сокирка і хто робив, в якій кузні, так, але спеціаліст робив хороший. Тобто відносно отвора обушка оця площина йде ідеальна. Можна сказати, що була у гарних руках. Але вона зносила, скоріше за все, це її по цій причині викинули. Так, як вона дзвенить, дзвенить вона дуже гарно. Але, бачите, так, тобто, якщо її зробити, не знаю, це ось або тріщина, або ні. Якщо зробити топорище, то самі <laughs> розумієте, вона буде якась страшненька. Так, і відповідно рішив, що я зробити. У мене шматок ресори валявся ось такий. Я відрізаю зараз, приварюю цю ресору і потім вже в залежності від того, що в мене буде прорисовуватися, таку зробимо сокирку. Ну, так як вона невеличка, взагалі були думки на ось оцю зробити топірець. Так, ну, щоб топірець зробити, в принципі, та ні. Мабуть, все ж таки буду робити. Просто якщо ось таким чином зробити, то в мене виходить, що вона буде завузька. Так? А якщо я отак от приварю, то в принципі може бути Більш-менш нормальна. Ну, що вийде, пропоную вам, якщо хтось не підписався, підписатись, подивитися, що це вийде, так? А решта, хто давно за мною на каналі, рушаємо. Подивимося, що з цього вийде. Яке топорище, в принципі, ще теж я не знаю, яке воно буде. Подивлюся з матеріалу, який є. Ну, на топірець це близько до метра. У мене такого, скоріше за все, і немає матеріалу, тому це буде саме звичайна сокирка, але яка вона буде, вже ж будемо дивитися. Що нам треба? Нам треба болгарку, розміточку і вперед. Оцю лінію і ось оцю лінію роблю паралельними. Так. Принаймні зрізати, як ви бачите, буду оцю по даній товщині, хоча, мабуть, трішечки нижче пройдусь. Щоб товщини були леза майбутнього і обушка в даному випадку ось тут однакові. По тому, які іскри сипляться, можна сказати, що це високовуглецева сталь, принаймні закалка зроблена правильно. Ну, чи виправдає ресора себе, подивимося. Так, і для того, щоб приварити правильно, зняти треба фасочку. Попередньо, звичайно, треба Прорахувати, що з цього вийде. Так. По якості, я так дивлюся, що іскри сипляться. І по зрізу, якщо дивитися, ця більш біліша, ця така сіруватий відтінок має. Але по іскрам практично однакові. Тобто різниця невеличка. Тепер саме головне — це проварити, це раз, і по-друге, площина, ось ця площина повинна залишитися посередині обушка. Це саме важке, но сварка мусить так показати себе нормально.
Так, ну дивіться, це ось таке починає прорисовуватися, так? Площина, якщо я не помиляюсь, іде ідеально. Я його зафіксував, але сварка може його повести. Так, це раз, і по-друге, що сталь ресора і не ресора, да, можуть по-різному себе проявити. Тут, якщо з'єднаються два метала, то буде, в принципі, ось тут шов нормально. Фасочку я робив з двох боків, це для того, щоб проварити до самого низу, потім перевернути знову ж таки, ну, тобто до середини проварити. І після цього вже буду дивитися, або шов я щищу, або ж він, ну, навряд чи він залишився, тому що він буде псувати всю красу. Так що пробуємо, що у нас з цього вийде.
Так, ну, начебто не веде. Проварив начебто нормально. Передати йому треба охолонути. Зачищу, подивлюсь, можливо, десь я крапну, але проварювати поверх немає сенсу, тому що метал проварився. Пішов аж до середини, проварив, отам проварилось, тут, де я з'єднував. Я думаю, що подивимось, як зачищу, що воно покаже. Так, тут те ж саме, зайшов всередину метал. Ну, скорше за все, проварено практично до середини, що й треба було зробити. Далі хай вона трішки охолоне, позачищаю і все. Так, ну оце зрізати треба. Тут трішечки порівняю.
Лезо залишу пряме, подивлюся раді інтересу, раді цікавості. Вже пізніше, якщо буде в цьому необхідність, у мене всі вони з радіусом ось отут, так? Тобто це буде пряме. Подивимося, як воно себе зарекомендує. Якщо знайду матеріал на довге топорище до метра, попробую зробити топірець. Чому я й залишаю поки що ось цю лінію рівно, і там видно буде. Начерно обігнав. Отут плавний перехід треба зробити. Отут трішечки, там ще якесь клеймо є завода виробника. Чи 1 ГПЗ, чи М ГПЗ. Так, далі будемо пробувати болгаркою. Почешемо, щоб зайвого не зідрати.
Товстенько чесати доведеться багато. Так, тепер будемо вважати, що перший етап пройшли. Далі шукати матеріал на топорище, досушити його. І все, власне кажучи, <laughs> будемо виготовляти топорище. Фасочки знімати треба іще аж до сюди. Це буде 18, десь 20, отак 20 мм. Ну, 20, мабуть, забагато буде, лезо дуже тонке, тупиться буде, так? А от десь на 18-17 мм треба буде зняти фаску з одного і з другого боку. Приблизно як в стамески знімається на 2,5 товщини тіла. І тоді буде нормальна сокирка. Так, ну а повністю усю вишліфовувати вже буду по закінченню, коли вже буде відома ріжуча кромочка, її кут, її гострота, і як фінал оце все буду зачищати. Декілька <laughs> разів уже закінчував свою роботу, а потім думаю, доведу я його все ж таки максимально до кінця. Так, що в мене вийшло? Дивіться. По-перше, ресора має товщину 6 мм, так? Даже 6,5. 6,8. Або це 6,7. Так. І лезо, яке ще я не загострив, ну, на 12 мм я його вигнав. Так? Оце, в принципі, те, що, мабуть, залишиться, а оцю частинку я вже самостійно тут буквально, ну так от я дивлюсь по розміру, а тут просто завалив трішки. А по розміру йде 12 мм, так? І ось 12 мм. Бажано б ще б трішки зробити, ну не знаю, залишу або на потім, або вже сам поза кадром його доведу. На даному етапі заточувати до ідеального стану і так, щоб можна було порізатися, не варто. Чому? Тому що дуже багато роботи буде із топорищем, так? І, власне кажучи, щоб не порізати свої власні руки і того, <laughs> хто буде брати, роздивлятися, так, то я поки заточувати не буду. Ну, як фінал можу сказати, що в принципі вийшло те, що хотів. Все. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Ручку будемо робити вже пізніше. Вишліфовувати я її теж буду пізніше. Ну і подивлюсь, можливо, нагрію, пропарю в оливі для того, щоб плівочка була захисна, так? Пофарбувати не хотілося б. Чому? Тому що це метал. Метал повинен мати свій власний колір. Так що оце у нас таке вийшло. На все добре. Слідкуємо, буде ще одна частинка. <laughs> Зробимо тут ручка на молоток, а тут буде топорище. Яка, поки ще не знаю. Я вже говорив, що буде, те буде. Все, дякую, на все добре. Далі буде. Так, і ось так, тепер вже точно все.